Вперше на Русі поняття артилерія з'явилось у 13 столітті. Тоді її різновидом вважалась звичайна вогнепальна зброя. Та вже у 15 столітті артилерійські гармати були на озброєнні багатьох князівств.
Пушкарь — это хорошо.
Ага.
Только пушек у нас нет. Князь забрал.
Как же это? Как же вы обороняться собираетесь? Пушка нужна. Пушка нужна. Кабальер.
Маючи на озброєнні пушку, військо отримувало надмогутню зброю під час нападу та оборони. Фахівці у цій справі називали пушкарями, і зазвичай ними ставали найманці, тобто люди, які воювали за тих, хто більше платить. Світ розвивався шаленими темпами, і вже у Першій світовій війні артилерія зіграла не останню роль. За довгі і виснажливі роки невпинних баталій вона зазнала серйозних змін. На це вплинула поява танків і розвиток військової авіації. У Великобританії, Німеччині і Франції були розроблені перші протитанкові гармати, з'явилися і перші самохідні артилерійські установки. Багато хто вважає, що артилерія – це лише гармати. Та потужність бога війни на цьому не завершується. У Другій світовій, наприклад, близько 50% загальних втрат сухопутних військ були від дії мінометів. Ще однією потужною одиницею артилерії у Другій світовій стала пускова установка БМ-13 або просто «Катюша». Саме таке лагідне дівоче ім'я дали їй бійці Червоної армії. Своє перше соло в бойових умовах вона виконала 14 липня 1941 року поблизу міста Грудня Смоленської області. Артилерія – бог війни. Так свого часу цей рід військ назвав Йосип Сталін. І з цим важко не погодитися. Зрозуміти її важливість можна, поглянувши на бойові дії в Іраку та Афганістані. Артилерія там використовувалася повсюдно. В наш час існує величезний вибір модифікацій артилерійських гармат, систем та установок. Та для їх застосування вкрай необхідний навчений та кваліфікований персонал. Свій вишкіл українські артилеристи неодноразово підтверджували під час широкомасштабних навчань. Серед них «Взаємодія -- 2010», «Адекватне реагування -- 2011», «Перспектива -- 2012». Нещодавно в Україні відбувся конкурс на кращий танковий взвод. За схожим сценарієм на Київщині артилерійські підрозділи вирішили розібратись, яка ж артбатарея краща в Збройних силах України.
У фінальному етапі на базі навчального артилерійського полку 169-го навчального центру сухопутних військ беруть участь лише ті, хто попередньо вже перевірив свої можливості. Спочатку відбір проходив безпосередньо у частинах, після того кращі отримали нагоду змагатися на рівні армійських корпусів.
На першому етапі було залучено порядку 25 частин, брали участь, але за результатами першого етапу вийшли в фінал 4 артилерійських мінометних батареї.
Протягом 2 тижнів артилеристів оцінювала суддівська бригада на чолі з командувачем ракетних військ і артилерії командування сухопутних військ Андрієм Каленіковим.
Було створено суддівське журі, були призначені керівники занять, які протягом всього конкурсу, всіх занять оцінювали не тільки гармату, взвод, батарею, але й кожного військовослужбовця. І кожен військовослужбовець міг додати або заохочувальні бали, або навпаки отримати штрафні бали. Хочу з приємністю відмітити про те, що штрафних балів нараховано обмаль. Практично вони не застосовувалися.
На полігоні зібралися найкращі – представники 55-ї окремої артилерійської бригади із Запоріжжя, 11-ї окремої артилерійської бригади з Тернополя, 30-ї окремої механізованої бригади з Новограда-Волинського та окремого батальйону морської піхоти з Феодосії. Загалом майже 140 військовослужбовців. Перше завдання для конкурсантів – прийняти техніку. Віднині на ній вояки виконуватимуть всі нормативи, адже свою залишили у частинах.
Своє рідне є своє рідне, ти вже свою машину знаєш. А ця прийняли, вроді би все працює, все, а так, в принципі, все познається в бою.
Наступний конкурсний етап – висування на місце ведення вогню прямим і напівпрямим наведенням. Тут в першу чергу оцінювалась злагодженість дій особового складу, адже від точності та справності виконання залежить кількість отриманих балів. Учасники та судді до завдання підійшли відповідально.
Всі судді судили об'єктивно, адекватно сприймали всі наші промахи, всі наші плюси, тобто негативного відношення немає.
Та найважче завдання було попереду. За легендою, противник зазнав відчутних втрат у попередніх боях і відступив до Дніпра, де намагався організувати кругову оборону. Щоб змусити ворога припинити опір, командир тактичної групи вирішує знищити найбільш важливі об'єкти вогнем артилерії. Першим вдарили воїни 55-ї окремої артилерійської бригади із міста Запоріжжя. Далі свою майстерність продемонстрували військовослужбовці Новоград-Волинської бригади. Зачистити територію від ворожої навали випало окремому батальйону морської піхоти з Феодосії.
Всього до змагань залучили 38 одиниць артилерійської та спеціальної техніки. Зразки артилерійського озброєння, за допомогою яких військовослужбовці виборювали перемогу, були обрані не випадково.
Залучалася техніка, яка буде залишатись в перспективному складі Збройних сил України. Це основна техніка, яка буде на озброєнні. Тому зараз під неї на навчаннях буквально в вересні місяці був присутній Верховний Головнокомандувач, ми показували її в дії. І Верховний Головнокомандувач поставив задачу впроваджувати далі і розвивати техніку, і боєприпаси, тому от цю основну техніку ми і забрали сюди.
Запекла боротьба між підрозділами точилась до останнього дня. Найкращою визнана артилерійська батарея з Новограда-Волинського. Командир підрозділу вважає, що це результат роботи всього колективу. Крім диплома, вимпела та перехідного призу, переможці отримали винагороду у розмірі 50 тисяч гривень. Командир уже знає, на що витратить грошовий бонус.
38 чоловік, це десь, ну, тисяча з чим-то буде. Дружині подарок куплю.
Друге місце і, відповідно, 30 тисяч гривень виборола артбатарея 11-ї окремої артилерійської бригади сухопутних військ з міста Тернополя. Морпіхи з Феодосії стали третіми. Конкурс на кращий артилерійський підрозділ Збройних сил України проводиться вперше, та у планах командування зробити його щорічним.
Цей конкурс ми проводимо вже вдруге. Перше проводили конкурс з танковими взводами. Як кажуть, перше починати важко, друге вже зробили висновки по минулому конкурсу. От командувач ракетних і військ артилерії готував цей конкурс і вже каже, що слідуючий конкурс ми будемо ще накручувати і ще важчі умови робити, щоб кожен відчув, що той, хто попав сюди, він повинен відчитатись на 100% і, як кажуть, прикласти всі-всі зусилля, щоб показати свої знання і вимоги. Те, що ми започаткували місяць назад з танковим взводом, і підсказав нам міністр оборони, це ми вже відпрацювали з артилерістами і на слідуючий рік вже спланували з механізованим взводом, а може і ротою. Зараз порахуємо, подивимось наші можливості. І це не просто, бо там дуже багато спеціальностей, дуже багато треба номінацій проводити, але вже ми працюємо над програмою цього конкурсу.
Я побачив свої прорахунки, і тепер я знаю, над чим треба працювати, для того, щоб якщо мені випаде честь наступного року знову їхати на цей конкурс, я вже цього своїх помилок не повторив.
Ну, я вважаю, що потрібно час від часу проводити такі конкурси, щоб побачити, щоб визначати кращих, побачити, кому потрібна більша підготовка, кому потрібна менше, ну, хто сильніший в Збройних силах, чи в якій військовій частині розвинути більша професійна підготовка, щоб брати з них приклад і вводити в інших військових частинах.
Вже вкотре артилерія підтвердила свою міць. Навіть без підтримки авіації, механізованих підрозділів та піхоти за лічені хвилини умовного противника було знищено. Такі змагання – це гарна нагода для військовослужбовців удосконалити свої професійні навички, а також отримати невеличке грошове заохочення.